Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Вечірня пора, обговорюємо Євангеліє сьогоднішнього дня, тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів на Вічі. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Не можу я творити сам від себе нічого, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, але волі Отця, що послав мене. Якщо я свідчу сам про себе, то свідчення моє не є істинне, є інший, який свідчить про мене, і знаю, що істинне те свідчення, яким він свідчить про мене. Ви послали до Іоанна, і він засвідчив про істину. Я ж не від людини свідчення приймаю, але це говорю, щоб ви спаслися. Він був світильник, який горить і світить, і ви захотіли на короткий час порадуватися при світлі його». Отче, от чому Христос вказує на те, що його свідчення про себе не є істинним? Адже ми в усьому довіряємо нашому Спасителю і Богу Ісусу Христу. То чому ж необхідним є свідчення зі сторони?
Ці слова Христа можна віднести до ситуативних слів. Тому що вже оце зараз ми читаємо 5 главу, а вже в 8 Христос говорить, що я свідчу про себе і це є істина, тобто повністю суперечить слова. Інше те, що він в інших моментах, місцях Євангелія говорить про себе і свідчить про себе. І навіть те ж слово, ті слова, що я є шлях, істина і життя, правильно? Тож, знову ж таки, він вказує на себе як на істину. Ситуативно чому? Тому що Господь говорить до іудеїв, він вказує на своє синівство, на свою одну природу зі своїм отцем. І іудеї могли б сказати, що а чому, ну, яке є підтвердження тому, ти говориш тільки від себе, хто ще може доказати? І тут вступає якби в силу ця доказова база, тобто свідчення зі сторони. Не сам про себе свідчить, а хто ще свідчив про Христа, що він є той обіцяний Месія, що він є Син Божий. Хто? Іоанн Хреститель, він наводить Іоанна Хрестителя і говорить, каже, але є ще інший, вказуючи на Бога Отця і, в принципі, на свідчення пророків, які отримували від Бога пророцтво про Ісуса Христа.
Угу.
Тобто він якби перенаправляє, що є свідки, є хто говорив з вами і до вас. Далі буде Господь говорити про те, що ви читаєте Писання, а в Писаннях теж скаже. І Писання, яке для іудеїв є авторитетним і беззаперечним, безсумнівним, воно теж вказує на Христа.
Угу.
І він про це говорить. Мені сподобався оцей головний момент, з якого починається сьогоднішній фрагмент, що де Христос говорить, що Він не творить окремо від Бога Отця. І це не обмежує Христа, що Він не може творити. А це якраз Христос вказує на свою рівність з Богом Отцем, тому що він не його воля співпадає з волею Бога Отця, його дії співпадають з діями Бога Отця. Що він чує, от каже, що я чую, так і суджу. Що я чую від Бога Отця, то так і суджу разом з Отцем. Тобто нема окремо, тобто він не обмежує себе, а ставить на рівень, на одну щаблину зі своїм Богом, з Богом Отцем себе, Бог Син.
Угу. Ну, от давай далі прочитаємо. «Я ж маю свідчення більше за Іоаннове, бо діла, які дав мені Отець, щоб я звершив їх, саме ті діла, які я творю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, сам засвідчив про мене. Ви ані голосу його ніколи не чули, ані виду його не бачили, та й слово його не перебуває серед вас, бо тому, кого він послав, ви не вірите». Ну от тут нам зрозуміло, що свідчить про Христа сам Бог Отець, але чому Христос каже, що люди не чули голосу Отця? Якщо ми пам'ятаємо, да, при хрещенні усі присутні почули слова з неба «Це син мій улюблений», коли Йоанн хрестив Ісуса Христа. То чому він такі слова говорить Христос? Адже ми дійсно чули цей голос. Ну, його, так.
Ну, скажімо так, саме якщо просте поняття, так, просте пояснення, тому що при хрещенні стояли не всі іудеї, <laughs> а лише певна кількість людей. І, можливо, якраз тут присутні, до яких Христос звертався, вони не були присутні і вони не чули. Це перше. Друге, ми бачимо у євангелістів момент хрещення описується по-різному. Один пише, що бачили голуба і чули голос. Інший пише, що це бачив і чув лише Іоанн Хреститель, а інші люди чули якийсь гуркіт з неба. Тобто не всі людські серця сприйняли голос Божий, а думали, що це грім гримить. Тобто не кожне серце сприймало слова Бога Отця з неба.
Угу. Ясно.
І тут ще один момент. Тут Господь більше навіть говорить не про конкретний звук, а про слова Божі, які знову ж таки лунали від пророків. І він цим і закінчує. І говорить, що ті, кого послав Господь, і через кого, в принципі, от можна так перефраз зробити, кого посилав і через кого говорив, ви не чули. Тому що вони Писання знали, але, бачиш, вони не впізнали в Писанні вказівки на Христа, як на Месію обіцяного.
Угу. Так. Да. От він і говорить, ви досліджуєте Писання, бо думаєте через них життя вічне мати, а вони свідчать про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб життя мати. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що ви любові Божої не маєте в собі. Я прийшов в ім'я Отця мого і не приймаєте мене. Якщо інший прийде в ім'я своє, то приймете. Як можете ви увірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я обвинувачу вас перед Отцем. Є обвинувач ваш, Мойсей, на якого ви уповаєте. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, бо про мене він написав. Якщо ж його писанням не вірите, то як моїм словам повірите? Після цього пішов Ісус на той бік моря Галилейського, яке також зветься Тиверіадським, і йшло за ним багато народу, бо бачили його знамення, які він творив над недужими. Отець Володимире, а що значить слова, що обвинувачем є Мойсей? <laughs> Заплуталась в словах. Перепрошую, друзі. В кінці кінців нас же судитиме Христос, тож до чого тут посилання на Мойсея? Чи він теж буде приймати участь в якомусь, ну, от нашою такою сучасною мовою, якомусь досудовому засіданні? От поясни, будь ласка, це місце, до чого тут Мойсей?
Тут скоріше не стільки Мойсей, скільки Мойсеїв закон. Ми вже говорили, знову ж таки, ну, Євангеліє нам постійно нагадує деякі речі, і ми проговорюємо їх постійно, щодо того, що закон Мойсеїв осуджував людину. І через це якраз Господь і акцентує, що от ви чули Мойсея, то ви маєте Мойсеїв закон, який, в принципі, слугує, який осуджує вас. І ну, саме про це Господь і хотів сказати. Тобто не Мойсей саме судить, але той закон, під який підпадає людина, яка не вірить в Христа, вона підпадає під старозавітній закон. А по старозавітному якби, моделі Всесвіту людського і духовного людина підпадає завжди під осуд і буде засуджена, і покарана, звичайно.
Угу. Ясно.
От такий момент. Я хотів ще одне звернути увагу, там, де Христос говорить, що про мене, про когось Мені не вірите, про кого свідчить Отець, а буде той, хто буде свідчити про себе і йому повірити. Це пророчі слова Христа про те, що прийде Антихрист, який буде свідчити про себе, що він є Бог. І люди йому повірять. Тобто, що він їх, бачиш, Господь посилається на те, що про нього говорить Бог Отець через пророків і через закон той же Мойсеїв, і йому не повірили, але приймуть Антихриста.
Угу, ясно. Дякую за сьогоднішнє обговорення. Будемо ще думати про сьогоднішні слова і на сьогодні прощаємось.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дорогі друзі, до побачення, до нової зустрічі!
До зустрічі!